Дня. Я Голуб Тетяна, психолог, тренер ен ел пе, кінезіолог. І сьогодні я виходжу з практикою «Цілющий простір», яку я проводжу з колодою карт Коди Живого. Ця колода створена в співавторстві з одеською фотографинею Катериною Похвальновою, яка бачить очима Бога. І візуальний ряд – це квіти, це травушки, це колосся. І це такі світлини, які передають саму суть, сам дух рослини. І налаштовуючись на це, ми налаштовуємо свою свідомість із кодами і ритмами живого життя. На зворотньому боці фрази з барометру поведінки – дивовижний інструмент кінезіології, який допомагає розпустити внутрішнє напруження психічне, відпустити його, визнати, засвідчити, дати потекти цій енергії і перевести точку свідомості, а точку зборки у такий простір, де я з'єднана з силою, де я з'єднана з світом, де я з'єднана з іншими людьми. І ось це з'єднаність із собою, з'єднаність із світом, з'єднаність з іншими людьми – це те, напевне, до чого ми як людина, як людство, кожен на своєму індивідуальному шляху йдемо в цьому житті. Це три найголовніші екзистенційні питання. А тому, коли ми кожного дня щоденно робимо цю практику із картами, а, з'являється більша цілісність нашої психіки, тому що в мене вже є досвід, ось три місяці я щоденно а, служу собі, працюю з собою за допомогою цих карт, налаштовуючи свою свідомість кожного дня на а, широкий, многомірний а, спосіб бачити себе та світ, на таку лінзу, яка буде про силу, з'єднаність з собою, з світом, з іншими людьми. Я бачу, як в мене прибуває енергія. Тож, якщо вам потрібна енергія, якщо ви відчуваєте, що є ідеї, є імпульси, але немає енергії на реалізацію, то ви можете послужити собі за допомогою цієї практики, тому що кожного разу ми інтегруємо певні частини нашої свідомості, ті частини, які були поранені, ті частини, які були витіснені, ті частини, на які ми просто не дивилися. Тому що колись там в нас не було достатньо підтримки, і, можливо, і зараз не у всіх нас є достатньо милосердя, до себе такого доброго, теплого, приязного ставлення. Тож, приходьте на мої ефіри, а я добрий провідник у цьому, тому, щоб дивитись на себе очима тої, що любить, об'єднувати, співчувати, бути милосердною. І карту я витягаю із таким запитом, аби налаштуватись максимально на енергії дня сьогоднішнього, бо кожен день має певні властивості у часі та просторі. І якщо я буду сьогодні максимально налаштована, моя свідомість буде а, у резонансі з законом цього вищого порядку, то вся моя подієвість, всі мої хвилі внутрішні, вони будуть служити мені для мого розвитку, для мого шляху, для того, аби моє життя ставало кращими. Бо нас тут не для страждання насправді народили, але живемо, виходячи кожного разу із зон напруження. Тож карта сьогоднішнього дня, ось візуальний образ ви можете побачити на каналі Коди Живого, посилання є у шапці профілю, туди я викладаю і е, записи е, практик, і е, карти. Навіть тоді, коли я не виходжу в ефір, звичайно, на каналі є карта дня. І ви можете цю роботу робити для себе самостійно. Сьогодні е, фраза дня в нас: «Я відчуваю себе допитаною», і це антагонізм, це роз'єднаність із світом, це ніби світ ворожо нападає на мене. І я є оптимістична, і це зона нашого прийняття. І ми будемо робити практику «Цілющий простір». Я відчуваю себе допитаною. Я визнаю, що в мені є частина, яка відчуває себе допитаною. Вдих-видих. І скануємо тіло, почуття, скануємо внутрішній простір. Може, піднімаються якісь певні історії з минулого, коли батьки суворо питають, або коли ви самостійно себе щось питаєте, чому ще не отримала Нобелівку. Є в мене у Тані Голуб такий баг. До себе не виставляти дуже такі рамки високі, виходжу з перфекціонізму. Ще раз, я відчуваю себе допитаною. Я визнаю, що в мені є частина, що так себе відчуває, і тут і зараз я запрошую цю частину до діалогу. Я готова її побачити. Я готова дати їй місце у своєму серці, у домі свого серця. Я готова стати тим цілющим простором, який визнає існування такої частини моєї свідомості, моєї всієї багатомірної системи, Я готова стати тим цілющим простором, який надасть увагу та місце цій частині, який скаже: ти є, ти моя. Я можу стати тим простором, який обіймає власною увагою ось цю свою частину, ту, яка відчуває, що світ на неї нападає, ту, яка відчуває, що світ а, неприязний, ту, яка роз'єднана із світом. І ось тут і зараз я таке беру коло власних обіймів і обіймаю цю частину свою. Вдих, видих. І відчуйте, що відбувається у вашому тілі, як м'якшає наше серце, як теплішає у сердечному центрі, і як стає десь більш цілісно, і це завжди відчувається в нашому тілі. Я є оптимістична. Я визнаю, що в мені є частина, яка є оптимістичною. Тут і зараз я запрошую цю частину прийняти керування моєю свідомістю, моїми виборами. Я запрошую цю частину розміститися у внутрішньому просторі, зайняти достатньо місце, вільно розташуватися, кожну клітиночку з мого тіла зайняти, кожен клаптик, так, кожну а, таку ячеєчку, кожну мережу, ланцюжочок а, моєї нейронної мережі. Я є оптимістична. Вдих і видих. І знов скануємо, що відбувається, як приростає енергія, як може починають шерхотіти ваші крила, ви стаєте більш окриленою із цією оптимістичною частиною. І зараз ми зробимо кінезіологічну практику, ось долоні, ми будемо масажувати потилицю, так ніби в нас очі ми знайшли на потилиці. Будемо очима вводити в різні куточки, я буду говорити, куди, опишемо два кола, потім кінчик носа і далеко-далеко. Будемо кожного разу говорити цю фразу «Я є оптимістична». Це дозволяє перепрошити нашу нейронну мережу. Це дозволяє цю фразу, це переконання вшити у різні репрезентативні системи візуальну, аудіальну, кінестетичну, внутрішній діалог, тому що ось це рух очима, він пов'язаний, він активує певні ділянки мозку і пов'язаний з нашими репрезентативними частинами. Тому починаємо. Ліво вверх. Я є оптимістична, я є оптимістична. Вдих, видих. Ліво. Я є оптимістична, я є оптимістична. Ліво низ. Я є оптимістична, я є оптимістична.
Низ. Я є оптимістична, я є оптимістична. Право низ. Я є оптимістична, я є оптимістична. Право. Я є оптимістична, я є оптимістична. Право вверх. Я є оптимістична, я є оптимістична. Вверх. Я є оптимістична, я є оптимістична. Право вверх. Я є оптимістична, я є оптимістична. Право. Я є оптимістична, я є оптимістична. Право низ. Я є оптимістична, я є оптимістична. Низ. Я є оптимістична, я є оптимістична. Ліво низ. Я є оптимістична, я є оптимістична. Ліво. Я є оптимістична, я є оптимістична. Ліво вверх. Я є оптимістична, я є оптимістична. Вверх. Я є оптимістична, я є оптимістична. Кінчик носа. Я є оптимістична, я є оптимістична. Далеко-далеко вперед. Я є оптимістична, я є оптимістична. Вдих і видих. І ви можете звернутися до свого тіла. Тіло видихає все напруження, що ти в собі розмістила. І ще зробити солодкий вдих. І звільняючий видих. І знов скануємо тіло, почуття, ментальний простір. Як ви зараз? Як цей стан можна назвати? І тепер робимо маленьку магію. Вдихаємо у долоні в свій стан і відпускаємо цей клубочок по спіралі вашого часу у всі події, що сьогодні будуть з вами відбуватися, всі сюжети, всі ваші а, процеси, вибори, так, щоб вони наповнились цією оптимістичністю. Вдих і видих. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Мені завжди цікаво, як розкривається практика у кожної людини, у кожного всесвіту.
Ви можете у шапці профілю знайти посилання на телеканал, телеграм-канал Коди Живого і там а, зайти і робити цю практику для себе навіть тоді, коли я не в ефірі. Ви можете купити карти для себе і отримувати допомогу в тих історіях, коли загорнуло і не можу ніяк вийти, да, із емоційної хвилі, коли треба знайти такий певний стан, який стане ключиком для рішення певної задачі. Приходьте, я нашепочу вам, як ще можна використовувати ці карти. Дякую тим, хто був зі мною на ефірі. Мені дуже приємно, люблю сердечки. Так, зараз нам дуже вчасно <laughs> служити собі і налаштовувати себе на широкі стани, стани, що створюють реальність. І виходити звідти, де ми жертви, де ми страждаємо, незважаючи на вершників апокаліпсису, що скачуть і скачуть. Дякую за зворотній зв'язок, дуже цінно. До зустрічі!